Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. І сьогодні ми з вами оглянемо інвертор, який завойовує ринок своєю універсальністю, співвідношенням ціни та потужністю. І зустрічати героя нашого випуску — це інвертор від компанії Must, Must PV18-5248 PRO. Поїхали! Must PV18-5248 PRO – це є доступний інвертор, який є один із кращих на нашому ринку, бо він дуже дешевий, він популярний, легкий в монтажі, але в нього є дуже багато своїх переваг. По-перше, те, що він дуже у нас потужний, і також він видає у нас чисту синусоїду, що робить його ідеальним рішенням для чутливої техніки, наприклад, як котли, як газові, так і електричні, або подібні пристрої, які потребують чистої синусоїди. І давайте зараз трошки поговоримо про його технічні характеристики. Вихідна потужність при 5200 вольт ампер у нас є 5200 Вт. Це, замітьте, дуже ого для такого інвертора і для такої ціни. Також максимальний ток заряду батареї, який він може видати, це аж 100 ампер. Також хотів наголосити, що даний інвертор у нас є гібридним, він підтримує сонячні панелі. І діапазон вихідної напруги сонячних панелей у нас стартує від 150 до 430 вольт. І також він у нас підтримує потужність сонячних панелей аж до 6 кВт. В мережу він у нас видає 230 вольт змінного струму. І також він підтримує у нас батареї напругою 48 вольт. Ось, наприклад, так, ось такий от Dynes. І також, якщо в даних батареях присутня у нас каншина, він може з них зчитувати інформацію та підналаштовувати під ті умови, які вам необхідно, які ви задасте в налаштуваннях. Але ще одною особливістю даного інвертора є те, що він може у нас працювати майже з будь-якими типами акумуляторами. Наприклад, як свинцово-кислотні батареї, гелеві батареї, а також може працювати і з літієвими. Просто вибирайте ту батарею і той тип, який вам більше всього підходить, буде завжди з ними працювати. Але що робити, якщо у вас відсутня батарея або якщо вона вийшла з ладу? Чи буде працювати даний інвертор? Не проблема. Даний інвертор може працювати напряму від сонячних панелей за умови, якщо у вас підключена електромережа. Це неймовірно зручно для економії ресурсів. Таким чином, ви можете забезпечити собі електронезалежність вашому дому або вашому офісу. Ще одною з переваг даного інвертора є те, що він підтримує на сонячні панелі до 6 кВт. Як же ми казали, це вже в технічних характеристиках, тобто це дасть вам змогу зробити ваш об'єкт, вашу квартиру, ваш дім, офіс електронезалежним. Ви будете завжди мати заряд батареї і можете мати сонячну енергію. Наступне, що хотів звернути увагу, це кнопки керування на даному інверторі, сам екран, який у нас є. Ви можете зручно і швидко завдяки даному керуванню, да, меню його, налаштувати швидко інвертор за лічені хвилини. Я думаю, що якщо взяти мануал, його прочитати і налаштувати так, як вам його необхідно, у вас максимум йде на це хвилин 10-15. Дуже зручно і легко він у нас налаштовується. Також даний інвертор Must PV18-5248 має різні режими роботи, включно з різними варіантами роботи підмішування електроенергії. Ви можете комбінувати сонце, акумулятори, мережу під власні потреби. Наступне, що хотів звернути вашу увагу, це його розміри, що він є більш ніж стандартний, майже як всі інвертори, що він у нас невеликий, що він у нас просто монтується, кріпиться на стіну. Ось. Також, що до нього дуже легко прикручуються провода, ось ви можете побачити. І як ми можемо побачити, що дані кріплення, які є на ньому, дають нам можливість за лічені хвилини його прикріпити на стіну, що є дуже зручним. Або якщо ви використовуєте якийсь мережевий шкаф, його дуже просто туди змонтувати, навіть ось такими от батареями. Отже, друзі, інвертор Must PV18-5248 PRO – це недорогий, але універсальний інвертор, який дуже просто налаштовується та монтується. Але головне, що завдяки підключенням ще сонячних панелей аж до 6 кВт ви можете забезпечити повну автономність вашому офісу, вашому будинку, вашій квартирі. Даний інвертор – це справжній must-have для тих, хто цінує якість, універсальність за невелику ціну. Так що, друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, обов'язково переходьте на наші соцмережі, які будуть вказані в описі під цим відео. Вам буде дуже цікаво, у нас завжди найактуальніша і найсвіжіша інформація в сфері як електронезалежності, систем безпеки. У нас є дуже багато прекрасних і класних онлайн-вебінарів по навчанню. Ви можете теж у нас їх переглянути в наших плейлистах та на нашому каналі. Так що пишіть ваші побажання обов'язково в коментарях. І це був з вами канал VIATEC. Всім па-па.